Нам треба бувати гриби.
І нам сподобалась попередня грибарка, так?
Так.
І куди ми йдемо?
Знову це ліс.
Знову ми йдемо в цей ліс за грибами.
Так.
Давай, Костя, до перемоги!
Тут бувати ліс. Ще одне літо, як тут є.
Обережно, тільки не попливи. У нас така нелегка дорога за грибочками. Поховалися від нас.
Та ти що, ти знаєш чим?
Так, нам треба знати, куди ми йшли.
Ого.
І багато болота. Треба було трактор нам купити, і ми би проїхали би прямо до грибочків.
Поїхали.
Давай, Костя, під низ, самий низ.
От отакі на гриби.
Вау, а він то великий!
Тухленькі. І що, ви не бачите такого гриба?
Кругленький, клас. Бачиш?
Каїчка.
Давай, за самий низ. Раз. І є. Угу.
Каїчка.
Так. Або підберезник, чи як то. Якось так.
Як у книжку.
Давай, досягай його. Ано. Тоже калічка.
І з тивочкою.
Ох, слимаки вже попрацювали над ним.
Що? Кидаємо?
Кидай. Угу.
Вот это що, каїчка?
Да. Давай його, тяни.
Давайте лайки.
Ага, великий гриб, великий лайк. Ой. І навіть цілий, не загнив.
Вот, красавчик.
Угу. А от дивіться, який крас... красивий червоняк. От, Костя, бери його.
Хватаю у мого чунка.
От так, класно.
Ну.
Так, і охота почалась.
Гриб!
Кидай, виходи.
Виходить гриб.
Він від нас ховався, але ми його знайшли.
Так, ми його бачимо.
Давай.
Гриб, чого такий ти нечемний?
Ховався він?
Ховається у нас.
Каже, ми вас всіх знайдемо.
Ну. І поїх друзів.
Все, пока.
Чотири, п'ять, я не піднімала
А ну йди дивись, яку мама знайшла плантацію.
Вау!
Вау.
Гриб!
Давай. Давай зразу пакети кидай. Опа.
Кияємо цього красавчика. Опять другий гриб.
Так, давай ще там, а там братішка перевернувся.
А, гриби!
Під низ бери лапку. І там дивися, там великий, і там ще є. Туди.
Вау! Скільки гриби!
Давай, але під низ.
Саме ми...
Самий низ. Лапка теж їстівна.
Вау!
Вау, а ну подивись, який гриб.
Великий лайк.
Великий лайк і велика підписка.
Ну, що
Від всіх, хто дивиться відео, підписуйтесь. І будете ви такі знаходити гриби, а може ще й більші.
так? Ну.
Клади.
І де там у нас?
Так, о, ще тут два є.
О, матуся!
Це мама полянку знайшла.
Клас.
Класно. М? Мама перша на наш канал підписалася, і мама тому знайшла таку полянку.
Так, мати удать.
Все.
Ти сам сюди.
Тобі теж лайк, мама.
А?
Так, охота пішла. І знову червонячок.
Маленький.
Маленький, але зато дуже класний.
Чорненький.
Червоненький.
Пах.
Костянтин, тихенько крадися. Мені здається, там хтось спить. А ну, хто тут заснув у нас під листочком? Буди його! Каже, вставай!
Давай гриб!
Вставай, пора в пакет тобі.
Ти поки пакет.
<laughs>
Ти, е, ти тут а ви, слимачок.
Слимачок його будив цілий ранок.
Ти їси та слимачок, і не своїх друзів і наших.
Так. Ось такий грибочок класний.
Я нього кину, хай йде у другу грибу.
Угу.
Як у коти тебе гриби, та як ти будеш гриб.
Так, і буде гриб, і тако з листочками ховатися. І так підкрадатися і зірвати його. Давай, зривай.
А де другий?
А другий що, втік від тебе? Ні?
Зверху.
Давай сюди.
А де синенький?
Давай. Давай сюди, кидай. І ще того красунчика.
Де а, ми там і точки.
Так, тебе гриби не бачать, зато ти їх бачиш.
Прекрасний город. Так?
Так, осінь дуже красиво. Ну, коли дощика нема. Так, Кость? Ти вже проголодався трохи? Угу.
<laughs>
Ось така краса, красивий ліс. І листя падають.
А потім буде сніг.
Потім буде сніг і грибів ми вже не знайдемо. Хіба що червоний вилізе між снігом, так? Але вони не ростуть зимою, їм холодно.
Ага.
Все.